На великій галявині жили різні звірята. Вони любили бігати, гратися і спостерігати за сонечком. Але одного дня між ними сталася цікава розмова.
Друзі, ви бачили? На галявину прийшла нова білочка. Вона пересувається на маленькому візочку. Я ніколи такого не бачив. Мені трохи дивно.
А лисичка відповідає.
А що тут дивного, зайчику? У кожного з нас є свої особливості. Ось я, наприклад, дуже добре чую, а ведмедик повільно ходить, і це нормально.
Так, а ще я бачу, що білочка дуже смілива. Її візочок допомагає їй рухатися, так само, як і моїй подругі сові допомагають окуляри.
Привіт! Я чула, ви говорите про мене. Мій візочок – це просто частина мене. Він допомагає мені кататися, гратися і досліджувати галявину. А ще я вмію дуже швидко рахувати жолуді.
Аж тут і сова заговорила.
Бачите, друзі, кожен має свої здібності. Усі ми різні, і це прекрасно. Головне бути добрими одне до одного.
Тут і зайчик посміхнувся.
Тоді ходім разом гратися. Білочка, покажеш, як ти швидко рахуєш жолуді? З радістю, тільки попереджаю, я дуже швидка.
І всі вони разом весело побігли, а хтось покотився гратися, сміятися та пізнавати нове. Бо на великій галявині кожен був важливим.